Чим більше ми йдемо цією війною, тим більше ми розуміємо, що все ж таки спорт і політика, виявляється, поруч стоять. І це довела Оля Харлан минулого тижня, коли дуже гарно привіталася чи не привіталася з російською фехтувальницею. Про це і не тільки ми поговоримо вже з нашим постійним експертом, нашим постійним гостем Ігорем Мартиненко. Він телеведучий, спортивний журналіст і автор каналу Legendary Balls. І вже з нами на зв'язку. Ігоре, вітаємо тебе, раді бачити.
Вітаю Ірину, вітаю Сергію, всіх глядачів і, звісно, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Нагадаю нашим глядачам, що в описі цієї трансляції є посилання на канал Legendary Balls. І це прекрасний канал, на який варто підписуватись, якщо ви любите спорт. Ось так він пишеться абсолютно. Якщо ви любите не тільки спорт, а й український спорт, там багато всього цікавого. І, звісно, ми хочемо почати з відносно теми спорт поза політикою, що я, якщо чесно, брехня, спорт не поза політикою, це така прекрасна відмазка з цією історією, яка сталася між Олею Харлан і росіянкою, прізвище якої я не згадаю, та й не хочу, якщо чесно. Наскільки тепер ретроспективно можна зрозуміти, що Оля не тільки вчинила як справжня українка, але і за неофіційними правилами вона все ж таки вчинила як шляхетно, не потиснувши руку, але все ж таки показавши шаблею якийсь знак там внутрішній. Що там насправді відбулося?
Ну, я якраз дозволю собі назвати прізвище цієї російської шаблістки, ну, тому що дійсно вона не є якоюсь великою силою у світовому фехтуванні, як виявилося, і за її особистісними якостями теж не є вона якоюсь хорошою людиною. Ось у вас щойно пані Романова була, так, одна з засновниць і очільниць Русь Сидяща. Ось якраз новий логотип треба запропонувати Русь Сидяща, якраз оцю Анну Смірнову, російську фехтувальницю. Я думаю, вона гарний буде для них логотип. Ну, звісно, жарти жартами, але ось ця сама Смірнова, звісно, ну, що тупенька спортсменка, нічим не примітна. Бачили і фото в неї з військовими російськими, в російській формі, з тими шевронами, з триколором, так, російським. І під цим прапором, під цією символікою здійснюється вбивство українців, не тільки військових, але й цивільних, жахливі злочини проти людяності, акти геноциду, бомбардування нашої держави. Ну і всі глядачі, звісно, це знають. Але Оля Харлан, як на мене, поступила дуже чітко, дуже правильно, дуже мудро. Вона вийшла проти суперниці, вона її здолала по-спортивному, наказала, вказала їй на її місце. І дійсно ми там дуже довго думали, що ж вона сказала. Може, вона сказала, чуєш ти, кривава русня, там, геть звідси. Так, а вона просто їй сказала, я не буду тобі тиснути руку, при тому, що той жест який шаблею своєю зробила Оля, це абсолютно в рамках правил, тому що це нормально. Вона з одного боку її так протокольно так привітала, вони могли просто так тицнутись, тобто вона не збиралася і не мала їй тиснути руку, плюс є і ковідний протокол, запроваджений у 2020 році, а тому суддя засвідчив, що це чиста абсолютно перемога українки, нічого немає. Ну а далі розпочалося казна що, і ми розуміємо, що у світовому спорті, який безсумнівно спорт, це і є політика, і особливо коли є війна, то це на всі сфери життя і на всі культурні боки теж свій відбиток наносить. І, власне, федерація має зв'язки з Алішером Усмановим, олігархом, який дуже дотичний до також керівництва Кремля і до тієї кривавої війни, яку росіяни ведуть в Україні. І от він є одним з лідерів світового фехтування, хоча самі там офіційні особи і судді абсолютно все чітко зафіксували. Харлан на чемпіонаті світу вийшла далі, мала змагатися проти іншої спортсменки з Болгарії, наскільки я пам'ятаю. Але потім починається, що з'являється якийсь чолов'яга у чорному костюмі на засідання комітету. Він на телефоні був постійно з Москвою, тобто там йому давали вказівки, плюс ось цій сидящій новій героїні рашистів Анні Смірновій теж наказали так само прямісінько з Ерефії сидіти. Вона там 50 хвилин сиділа, їй там і стільця принесли потім. Тобто, звісно, ну вона просто звичайна спортсменка, яка, звичайно, рашистка, але це не були там якісь її кроки. Так, їх використовують, і це тільки засвідчує те, що спортсмени цієї країни навіть без прапора, мовляв, типу нейтральні, вони ніякі не нейтральні, і вони не просто несуть відповідальність за цю війну, але й продовжують ось ту брудну гру і брудні дії, в тому числі і на спортивній міжнародній арені, і проти українців, звісно, понад усе.
Українку було дискваліфіковано зрештою, чи як? Виходить, що вона не може далі змагатися? І чи взагалі цей інцидент, він став перемогою для нас чи поразкою?
Ну, я вважаю, все ж перемога. Тобто Оля Харлан і за спортивними принципами, і зрештою після самої сутички вона нічого не спортивного не зробила. Там, знаєте, на болотах в РФ почали казати, она достала холодне оружие. Ну, ми всі знаємо, що в сучасному світі ці всі шпаги, рапіри і шаблі у фехтуванні, вони мають накінечники, їм не можна завдати болю, і вона їй не загрожувала. Так, вона їй вказала дистанцію, але вона Привітала так само, як і вітають. Тому після того, що почало відбуватися, ось ця black card дискваліфікація, ну є свідчення про те, що суддя головний цього поєдинку, він просто почав ридати, плакати. Тому що Оля Харлан одна з найбільш знакових взагалі фехтувальниць всього світу нашого часу. Не дарма там навіть ляльку Барбі, безпосередньо сама компанія Mattel, Барбі виготовили в них років 5 тому була така колекція жінки, які надихають різні постаті сучасності та історії. Ось Олю Харлан теж відібрали як чудова спортсменка, зразкова дівчина, постать, а тому за нею ніколи жодного бруду не було помічено. І в цих вчинках теж не було, зрештою, бруду. І вона живе зараз переважно в Європі, тренується, в неї хлопець італієць, вона сама з Миколаєва, її бабуся на Миколаївщині, яка під постійним обстрілом артилерії рашистів, а тому яке в неї має бути ставлення. Але, на жаль, навіть сучасний прогресивний світ, який начебто і буцімто завжди на боці України, але все одно вони ось так хочуть постійно якось долучати рашистів і їхніх сателітів з Республіки Білорусь. І зрештою, ось після тих дій, після тих вказівок Кремля і тих брудних грошей, які замішані в світовому спорті, зокрема і у керівництві Міжнародної федерації фехтування, зрештою, Black Card показали Олі Харлан, дискваліфікували її з цього особистого турніру, але тут вже розуміючи, що це просто якась зухвала неадекватність, включився значно більший орган, це Міжнародний олімпійський комітет. Так, після цього вже без Харлан провели сутички, зрештою вона дійсно втратила можливості поборотися за медалі, за перемогу і за важливі залікові бали, зрештою, в індивідуальній, в особистій шаблі, але Міжнародний олімпійський комітет і особисто очільник його Томас Бах сказав, що ми запрошуємо і кваліфікуємо напряму одразу на Олімпіаду Парижу 2024 у Францію нашу українку. Тому це перемога України. І до того ми вкотре показали світові, що не можна рашистів, навіть без прапорця вони лишаються рашистами. Їх не можна долучати до світового спорту, хоча, знову ж таки, ці прецеденти вже були, і наші тенісистки, там і Еліна Світоліна, і Марта Костюк, вони не тиснули руки росіянкам і білорускам, які теж під нейтральними і начебто незалежними кольорами виступають, але все одно лишаються росіянками і білорусками, і там, звісно, там говорили, дехто там, типу, ну це ж спорт, спорт не політики, давайте рукостисканням завершувати поєдинки, але ніхто не в українок, але от у фехтуванні сталася така річ минулого тижня, та сподіваюся, вона дійсно піде на краще і для нас, і для розуміння міжнародним співтовариством.
Ігоре, ми всі бачили вчинок Ольги Харлан, і всі, я думаю, в себе запостили це і в своїх соцмережах. Ми знаємо її як спортсменку, її поважають, визнають в світі. Ти знаєш її як людину, ти з нею знайомий. Розкажи, яка вона, Ольга Харлан. Навіть ти тримав її медалі, ти брав у неї велике інтерв'ю. Є якісь інсайти, те, що ніхто більше не знає, крім тебе?
Насправді вона дуже, дуже скромна дівчина, тобто в абсолютно хорошому сенсі цього слова. Ми знімали великий проект, у нас була не тільки студійна розмова, але й ми зустрілися в одному спортивно таких релаксуючих комплексів Києва. У нас була зйомка навіть в спа, в басейні. І я кажу, ну все нормально з цими зйомками, бо вона, звісно, красива дівчина, але в неї хлопець, італієць. Вона каже, він якраз дуже ревнивий, тому я трішки переживаю, бо він мені навіть на танцях з зірками не дозволяв виступати. І мене надзвичайно вразило. Вона, знаєте, в хорошому сенсі слова проста, вона відкрита, весела, але при цьому дуже чуйна, дуже скромна і з цього боку ще викликає більшої навіть поваги такі сильні, такі сміливі вчинки і дії цієї скромної дівчини, як Оля Харлан, що вона зрештою зробила, тому що є велика проблема на сьогодні в світі, взагалі це не тільки спорт, це культура, це політикум, що присутнє, де з одного боку, ну звісно, росіяни і зараз просто багатомільйонні, навіть мільярдні кошти <clears throat> направляють до Європи, у світ, щоб здійснювати різноманітний тиск, щоб з ними рахувалися, щоб їх тримали за руку. А з іншого боку, ось ця толерантність сучасного світу, ми з вами в ефірі неодноразово в тому числі згадували так, що під час Другої світової війни і після завершення ще десятиріччя ані німців, ані японців, хоча вже не було Гітлера, Третього рейху, вже змінився і була капітуляція Японії, змінився режим, але їх не допускали на Олімпіаду і до світового спорту. А тут в нас продовжується війна, а їх все одно залучають. Ну нічого, понад усе, звісно, все робить ЗСУ для того, щоб ми теж могли на інших фронтах відстоювати, що яскраво зробила ось ця, на перший погляд, тендітна, красива, така чуйна, начебто слабенька дівчинка, але насправді дуже сильна, дуже потужна і справжня українська козачка Ольга Харлан.
Тим більше, що вона виступала з шаблею на хвилинку.
Дякую величезно. Насправді ми пишаємося такими людьми, як Оля, і відповідно те, що скоро буде марка, це так само надихає. Думаю, філателісти зараз вже збирають гроші на цю марку, щоб отримати ще одну таку. Ну, це перемога, і це перемога світова, безумовно.
Ігоре, тобі дякую, що долучаєшся до нас завжди в ефір. І ми доводимо, що спорт і політика стоять поруч, і про спорт не треба забувати. Це теж така велика спортивна арена, на якій наші українські спортсмени відстоюють нас, усіх, нашу прекрасну державу і синьо-жовтий прапор.
Дякую вам, друзі, завжди радий долучитися, і головне, щоб ми разом всі трималися і далі спільною роботою, спільним нашим фронтом, кулаком по ворогу, ну і щоб всі не забували, що Україна неодмінно переможе.
Так і буде.
Так, безумовно. Ми підтримуємо програму «Врятуй кінцівку». Є ось такий герой український Євген Тузинський, йому 44 роки, до війни виготовляв меблі. На фронт пішов разом з братом, щойно вивезли з Ірпеня маму. Поранений під Бахмутом, розтрощена кулею лопатка, недієздатна без імплантів. Хоче повернутися на фронт. Ваш внесок якнайшвидше поверне Євгена в стрій. Є ось такий QR-код, за яким ви можете перейти безпосередньо на банку «Врятуй кінцівку». Так само посилання на цю банку є в описі нашого відео. Ми не збираємо гроші, ми допомагаємо інформаційно. Тому, будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українськими лікарями українських бійців. І цей внесок надзвичайно важливий. Історії бійців і реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.